До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю щиро наших телеглядачів. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пожежа сміття у Бродах, як гасили полум'я. Божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі. Змагання рибалок у Станіславчику. Про ці та інші новини далі у випуску. Щонеділі у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Попри те, що у березні цього року тут сталася пожежа, настоятелі храму продовжують свою почесну місію. Більше у сюжеті.
Цього недільного ранку лунали дзвони і скликали людей на службу. Парафіяни повільно підходили до церкви, в повітрі відчувався запах ладану, який створював атмосферу миру.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Парафіяни та небайдужі мешканці міста збирають всі свої сили і ресурси, щоб відновити святиню. Працюють разом, як одна велика родина. Майстри працювали кожного дня, щоб повернути красу цього храму.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Очолили службу Божу настоятелі храму Іван та Богдан Вихори, які закликали парафіян до спільної молитви. Завдяки пожертвам і невтомній праці церкву помаленьку вдається відновлювати, і обов'язково настане день першої служби після пожежі.
Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Ігоря, Преосвященнішого єпископа нашого Михаїла, Боголюбого єпископа нашого Петра, священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних ктиторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
З великою вдячністю кожної служби Божої звертаються до парафіян та мешканців міста настоятелі храму, що допомагають у відновленні храму хто чим може, і з Божою допомогою його відновлять.
Дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити оспівати пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
І нехай буде.
Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах на вулиці Чупринки виникла пожежа. Як гасили полум'я, дивіться далі.
Ближче до ночі вогнеборці знову мали роботу. У Бродах гасили сміття, яке загорілося на вулиці Чупринки. Миттєво рятувальники 10-ї державно-пожежно-рятувальної частини зреагували і загасили невелику пожежу. Спершу на лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння фури, однак згодом стало відомо, що горить сміття. Звук сирен у місті підняв шум серед населення, а тому ми змушені були інформувати про те, що відбулося. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
У Станіславчику на місцевому ставі магазин «Фортуна» організував чудові змагання. Побувала на них наша знімальна група. На місцевому ставі у селі Станіславчик Бродівської міської територіальної громади зібралися любителі риболовлі, аби взяти участь у цікавих змаганнях, які організував магазин «Фортуна», що розташований у центрі міста Броди. Юні учасники із задоволенням приєдналися до події і були дуже задоволені.
Та все було чудово, прекрасно, погода класно, але нічого не клювало в мене.
Мені дуже сподобалось, приємно було від рибалки, змагань. Сотрудники дуже добре працювали з дітьми і дуже було класно.
На кінці зловив два окуня вже в нормальний настрій і зловив ще один окунь, ну то типа, ну, не в час ловлі.
Дуже гарні, добрі організатори, гарне велике озеро, все зроблено для нас. Надіюсь, багато буде таких ще.
Після завершення змагань перейшли безпосередньо до нагородження. На переможців та учасників очікували дуже гарні подарунки.
Це тобі приз за участь в змаганнях, а це тобі подарунок від нашого магазину «Фортуна». Все, хай риба ловиться, не покидай рук, займайся.
Організатори, які об'єднали рибалок на чудовому заході, детальніше розповіли про особливість заходу.
Дуже дякуємо пану Павлу за те, що він нам надав свій став для проведення змагань. Було у нас 18 учасників, всі отримали призи. Сподіваюся, що всі діти задоволені. Надалі будемо проводити ще більше змагань і будемо їх робити більш масштабними і більш цікавими для дітей.
Дуже приємно, що такі заходи проводяться. Слава Україні, слава то, що Діти наші не забуті.
Головний суддя змагань задоволений кількістю учасників та тим, як провели змагання у цілому. Погода у цей день дозволила провести захід, який вдався на 100%.
Змагання пройшли чудово. Діти чудово провели час, потренувалися, половили рибку, гарно відпочили, набули нового, так скажемо, опиту. Ну і отримали задоволення.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Шановні поліцейські офіцери громад, прийміть щирі вітання з професійним святом Днем поліцейського офіцера громад. Впродовж останніх років Україна змінює підхід до охорони правопорядку шляхом розвитку унікального проєкту під назвою «Поліцейський офіцер громади». У рамках міжнародної практики такі поліцейські живуть і працюють у конкретній територіальній громаді, щоб збільшити присутність місцевих поліцейських, сприяти комунікації з мешканцями, підтримувати порядок, запобігати правопорушенням і злочинам, вирішувати конфлікти та залучати до співпраці місцевих мешканців. Завдяки такій співпраці поліцейські і громадяни можуть створювати безпечні райони, де кожен відчуває, що його почули і поважають. Вітаємо вас з Днем поліцейського офіцера громади! Встановлення цього свята засвідчує визнання державою особливої ролі офіцерів громади, адже на вас покладена складна і відповідальна місія – надавати реальну кваліфіковану допомогу людям, які зіштовхуються зі злочином чи несправедливістю, запобігати кримінальним діянням і правопорушенням на території громад. Ви обрали професію, пов'язану з відповідальною і важливою справою – служити українському народові. Щодня ви мужньо несете свою службу, відстоюєте інтереси держави та суспільства, боретесь зі злочинністю, підтримуєте громадський порядок, захищаєте права, свободи та життя людей.
Дякуємо за віддану службу на сторожі законності та правопорядку, життя та спокою мешканців громад. Ваша служба вимагає твердого характеру, практичного досвіду, упевнених знань та уміння приймати вірні рішення у складних ситуаціях. Тож бажаємо вам, щоб громадяни відчули захист і підтримку, щоб кожен бачив у поліцейському офіцері громади перш за все захисника і помічника. Хай удача та професійні успіхи будуть постійними супутниками життя, міцного здоров'я, злагоди, достатку у ваших родинах, мирного неба, сили духу, витримки, родинного добробуту і подальших досягнень у нелегкій, але такій потрібній людям службі, вірності службовому обов'язку та щирої поваги від людей. Нехай професійне свято додасть вам натхнення та невичерпної наснаги у почесній правоохоронній діяльності на благо громад, а ваша мужня і самовіддана праця знаходить щиру вдячність і довіру у серцях громадян. Зі святом вас! 26 травня Золочівщина вшанувала свого великого сина, засновника січового стрілецтва Кирила Трильовського. Заходи, присвячені 160-й річниці з дня його народження, відбулися у місті Золочів, де він не тільки проживав та навчався, але й формувався як майбутній лідер української нації. На Буччині підприємство запустило власну СЕС для економії електроенергії. У понеділок, 27 травня, компанія «Терапак» ввела в експлуатацію промислову сонячну електростанцію потужністю 500 кВт у селі Утішків Красненської громади. Сонячна електростанція має допомогти зменшити навантаження на енергосистему України, а також зменшити витрати компанії на виробництво. Площа сонячної електростанції складає 2,5 тисячі метрів квадратних, ділянка під нею 0,7 гектара. СЕС складається із 940 панелей. Погодження проєкту на спорудження станції та отримання кредиту для цього зайняло у «Терапак» 2 місяці, ще 2 місяці тривало будівництво. Гарантійний термін служби СЕС 25 років, а розрахунковий термін окупності 4-5 років, що залежить в основному від безперервності роботи підприємства. У компанії кажуть, що СЕС потужністю 500 кВт не покриє потреби виробництва в електроенергії на 100%, але відчутно допоможе скоротити видатки після підняття тарифів. Для порівняння, сонячна електростанція Зіновія Козицького у Кам'янка-Бузькій має удвічі більшу потужність – 996 кВт, а СЕС на Яворівщині має потужність 36 МВт. Також власна СЕС допоможе компанії зменшити навантаження на пошкоджену електромережу України. Наразі «Терапак» не планує продавати електроенергію, але технічно така можливість на новій СЕС є. Підприємство «Терапак» працює на Золочівщині з 2007 року. Основний профіль підприємства – виробництво тари з пластмаси та іншого полімерного пакування. Власниками компанії є Ігор Бойко та Ростислав Дем'янович.
У Козинській територіальній громаді 27 травня відбувся другий тренінг у межах школи молодіжних рад для молоді громади на тему «Методи залучення громадян до прийняття рішень, практики демократії участі», який провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту USAID Говерла. У зустрічі взяли участь 21 молода людина, активісти, місцеві лідери та представники учнівського самоврядування різних куточків Козинської громади. Марія Орлова розповіла про значення та важливість демократії участі для розвитку сучасного суспільства, ознайомила учасників з методами та інструментами залучення громадян до прийняття рішень, розглянула типології щодо рівня громадської участі, також розвинули навички застосування навченого через воркшопи та практичні завдання покрокового підходу, який дозволяє разом з учасниками встановити демократично погоджені правила роботи, формували кодекс школи. Через дискусії шукали переваги та причини неефективної участі молоді у прийнятті рішень, а також проводили дослідження пошук інструментів участі у Козинській громаді. Наступного місяця у Козинській громаді пройде черговий тренінг для учасників та учасниць школи молодіжних рад, який буде присвячений темі «Комунікація між місцевою владою та громадою». Проєкт «Активна молодь. Сильна громада» здійснюється громадською організацією Центр політичних студій та став можливим завдяки Агентству США з міжнародного розвитку USAID та щирій підтримці американського народу через проєкт USAID Говерла. До відома жителів Золочівщини, Дубенщини та Кременеччини. У районах розпочинається кампанія з пероральної імунізації проти сказу. Вакцинуватимуть диких тварин. Вона триватиме до 31 травня включно. У середу 15 травня на Золочівщині вже розпочалася триденна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. За інформацією Дубенського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області, кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних тварин буде проводитись методом розкидання приманок. Для цього використовуватимуть вакцину вітчизняного виробника «Орісвак». Приманка повністю безпечна для людей, тварин і навколишнього середовища. Звертаємо вашу увагу, що протягом травня на території Кременецького району розпочнеться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин, направлена на профілактику та ліквідацію захворювання на сказ. Пероральна імунізація від сказу – це один із способів вакцинації тварин, яких неможливо відловити, щоб вакцинувати класично, внутрішньом'язово або підшкірно. Такий спосіб вакцинації застосовують для диких та бродячих тварин, у яких після поїдання поживної принади з вакциною на 21-й день формується імунітет до збудника сказу і триває мінімум один рік. Пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин здійснюється весною та восени шляхом розповсюдження принад із вакциною вручну або авіатранспортом.
Наразі у зв'язку з воєнним станом проводиться лише наземний розподіл принад на узліссях, узбіччі доріг, біля річок, сільськогосподарських угіддях. Всього на Львівщині підготували 304 850 доз профілактичної вакцини. Її розповсюдять на території польових та лісових угідь області поза територіями населених пунктів, боліт, водоймищ, авто та залізничних шляхів. Вакцинацію проведуть у тому числі й в Золочівському районі на території площею 1660 км². Вакцина «Принада» має вигляд невеликих за розмірами поживних брикетів розміром із сірникову коробку 3 на 5 см із різким запахом м'ясо-кісткового борошна, всередині яких є желеподібна капсула із вакциною антигеном вірусу сказу. Їхня зовнішня оболонка виготовлена з м'ясо-кісткового борошна, що має специфічний запах і приманює тварин. Вакцина сприяє створенню імунітету, не викликає захворювання у молодих тварин, не сприяє виділенню вакцинного вірусу зі слиною, безпечна для інших тварин, безпечна для людини та природного середовища, стабільна у польових умовах. Прохання до мешканців районів з розумінням відноситися до даного заходу та при виявленні приманок не брати їх руками, не переносити з місця на місце, не руйнувати, не знищувати чи не приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. За інформацією Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, з початку року зафіксували 56 випадків захворювання на сказ. З них 57% випадків виявили у диких тварин, зокрема 31 випадок у лисиць і 1 випадок у куниць, решта у собак та котів. Мистецтво на допомогу Збройним силам України. Муніципальний хор «Боян» продовжує поповнювати скарбничку допомоги для наших захисників. У неділю колектив провів благодійні концерти у Голосковичах та Дуб'є. Завдяки парафіянам та наставникам храмів Богоявлення Господнього села Голосковичі та святого Іоанна Богослова села Дуб'є вдалося зібрати понад 19 тисяч гривень. Дякуємо активним мешканцям громад Бродівщини за щиру підтримку, щедру пожертву, допомогу в організації та проведенні благодійних концертів. Перетворюємо музику на допомогу. Дякуємо за ваші відкриті серця. У зв'язку з терміновою необхідністю забезпечити обмундируванням жителів села Ситне Крупецької громади Пігульського Олександра Миколайовича, чоловіка бібліотекаря села Крупець, 28 травня впродовж дня відбулася чергова ярмарка і виїзна кухня у центрі села Крупець. Варениками, млинцями та лимонадом пригощали усіх бажаючих. Укотре дякуємо Мирончуку Сергію Володимировичу та всім, хто допомагає і підтримує наших військових. 10 550 гривень – це сума, яку зібрали під час цього заходу.
Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить 200-й груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Знаю.
Бродівські каратисти тріумфували на чемпіонаті Європи 2024. Так, 25-26 травня у Туреччині відбувся чемпіонат Європи з кіокушин будо карате серед дітей, юнаків та дорослих. Цьогоріч у турнірі взяли участь 800 спортсменів з 20 країн. У команді західноукраїнського бранчу кіокушинкан карате були представники з Бродівської громади СК «Окамі Броди» і СК «Сейха Доджо», які продемонстрували чудові результати на європейській арені. Срібну медаль виборов Тимофій Пашко, а бронзу здобула Юлія Литвиненко. Пишаємося нашими спортсменами. Нехай ваша наполегливість веде до нових перемог. Також дякуємо тренерам Михайлу Чургіну та Миколі Федорчику за відданість справі та професіоналізм. Юнаки Радехівської ДЮСШ імені Андрія Наконечного – переможці футбольного турніру «Львів Холідей Кап», який відбувся 27 травня у місті Львів на стадіоні «Сокіл». Отож, підсумкова таблиця. Золото отримали ДЮСШ міста Радехів, срібло «Рух Львів» і бронзу СК «Леве». З 4 по 6 позиції посіли львів'яни. Вітаємо радехівську команду з перемогою.
Кращий гравець команди Івасечко Василь. І за перемогу у турнірі. Тут є 20 медалей, пацани, я вам одну ще додам, зараз тренер передає. Тримайте.
Запекла нічия на ювілейному у Бродах. Цієї неділі ФК «Богун» зіграв черговий матч чемпіонату Львівщини першої ліги з ФК «Сокаль Датський текстиль». Ніхто не очікував, що буде легко, адже команди вже зустрічались у попередньому сезоні і це була жорстка боротьба, у якій богунівці поступилися. Але матч розпочався з драматичного пенальті і першого гола у ворота бродівчан. Проте Богун зібрався з духом, щоб віддати гостям цю несподіванку. Після серії яскравих атак на середині другого тайму богунівці зрівняли рахунок. Гол забив Ярослав Валах. Обидві команди витратили багато сил на початку і вже до перерви відчувалася втома. На другий тайм Сокаль покладали великі надії, тому і збільшив тиск. Але й Богун точно не збирався поступатися і теж створював моменти, щоб переламати хід матчу на свою користь. Гра добряче полоскотала нерви вболівальникам, але попри виснажливий тиск сокольчан, ворота Богуна відчайдушно сейвив голкіпер Роман Коростишевський і футбольна фортуна. Під завісу гри богунівці знову ринули в атаку і мали декілька дуже яскравих моментів, але все ж рахунок матчу залишився нічийним. Дякуємо командам за яскраву гру, а вболівальникам за підтримку улюблених команд. На цьому у мене все. Завершуємо сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!